Ще влітку чи не всі жителі Сумщини помітили, що горобців стало значно менше. Соціальні мережі наповнилися різними здогадками, чому ж популяція цих птахів зменшилася на нашій території. На ці питання дав відповідь Олександр Бадрак, завідуючий лабораторією «Куточок живої природи» екоцентру імені Сергія Корнієнка.
Як в Україні, так і в нашій місцевості поширені два види горобців. Це горобець польовий і горобець хатній. Е, Але пішла така тенденція, що як науковці, так і мешканці б'ють на сполох, що останніми роками почали кудись зникати горобці. Е, Це дуже важливі маленькі пташки, тому як е, вони поїдають велику кількість е, шкідливих комах і поїдають насіння різних е, видів рослин чагарників.
Фахівець наводить декілька причин зменшення популяції горобців.
Якщо брати великі міста, такі як е, Київ, там Харків, Дніпро, е, зменшення кількості приватних господарств, де горобці е, гніздилися там під стріхами, під шифером, під черепицею, і збільшення кількості великих забудов. Е, Це технології будівництва, так як е, горобці е, гніздилися там в різних щелинах. А от вже новітні технології будівництва е, цього не дозволяють. Е, Потім це горобці харчувалися на смітниках. Люди викидають зараз е, сміття у е, поліетиленових пакетах, в контейнерах. Е, Зменшення кількості м, елеваторів, де горобці б е, також могли знайти собі зерно. Вирізається велика кількість гілок на деревах, де гніздяться горобці.
Також неабияку роль у зниженні популяції горобців відіграють і бойові дії на території України, і Сумщини зокрема.
Зараз йдуть бойові дії. Якщо брати там е, лінію фронту, лінію зіткнення, там, де падають снаряди, бомби, то так, там горобці жити не будуть, вони будуть мігрувати в інші регіони нашої країни.
Щоб реально дослідити цю проблему, вихованці екоцентру разом з керівником провели дослідження цієї тематики як на території міста, так і на території позашкільного навчального закладу.
У нас є вольєри, де мешкають фазани, там кури, е, качки. Ми їх годуємо зерном, е, наливаємо їм воду, і е, ми спостерігали, що кожного дня туди прилітали горобці, щоб е, також поїсти зерна, попити води. Е, Тим паче літо було дуже посушливе. Якщо брати ті роки, то е, да, поменшало. От ми проводили, писали е, з дітьми м, наукові дослідження у дві тисячі дев'ятому році і порівняли з двадцять четвертим, то десь е, відсотків на двадцять-двадцять п'ять їх поменшало.
Фахівці наголошують на тому, що таке зниження популяції горобців загрожуватиме стрімким поширенням комах, личинки яких їдять ці птахи, та зростанням великої кількості чагарників.
Е, Це дуже важливі маленькі пташки.